Минають хвилини, проходять літа, вже скоро так, скоро зустрінем Христа, тут і пролунає питання його, що добре зробив ти для спаса свого, що посієш ти милий друг. Не забувай, назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте, воно, що посієш ти, милий, друже, Чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, назавжди запам'ятай. Що виросте воно, Господь тобі скаже, коли я хворів, коли хліба крихту у тебе просив, коли одежину хотів затягти, та що ти зробив мені, стань подивись. Що посієш ти, милий друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай Назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно, що посієш ти, милий друже, чи добре зерно, але знай, не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Неси, брате, вітер, Бо по по бурю пожнеш, небесну країну тоді не відеш. Нехай твоє серце, не твої вуста, хвалитимуть завжди Ісуса Христа, що посієш ти, милий, друже, чи кукіль, чи добре зерно, але знай не забувай назавжди запам'ятай. Що виросте, що виросте воно, що посієш ти, милий друже, чи куки, чи добре зерно, але знай не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте.